Повернення українського впливу на регіон, інструментами м'якої сили і пошуком і українства, бо зараз для е, та пропаганда, що Україна ворог, і все ж таки стан війни, і те, що ми наносимо удари, і е, в тому числі і по території Кубані, воно не е, впливає ні на будь-яке покращення. Але український вплив, якщо за умови російської поразки, люди люблять бути з переможцями. І тоді всі позгадують, що вони десь з діда-прадіда, хтось з чорноморців, хтось, як моя бабунька казала, Акуліна Нікітішна, ми з Чернігівської губернії. Всі по все позгадують і подостають.
Так, і перейдуть на е, кубанський діалект української мови.
І, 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 і балачка буде вивчатися за підручником «Казак Мамай», правильно?
Угу.
А, вірно. Ось, і, і все повернеться. І все буде зрозуміло, чому колядують українською мовою, чому свята українською мовою, чому е- їдять борщ, а не щі, чи щось там таке. Все стане на свої місця.